Те найменше, що ми можемо зробити для наших захисників, які так самовіддано боронять кордони нашої держави і захищають нас, це допомагати і матеріально, і в технічному оснащенні. Тому ця прекрасна пташка дуже скоро відправляється на фронт в одну з найгарячіших точок нашої країни. Це не перше авто, яке ми передаємо, і запевняю вас, воно не останнє.
Термін життя автомобіля на передовій дуже короткостроковий, оскільки, як уже нам всім відомо, під час бойових дій автомобіль – це є розхідним матеріалом. Це дуже важливо, оскільки в умовах сучасної війни наше все – це мобільність. Наскільки ти мобільний, наскільки ти швидкий, наскільки в тебе прохідний автомобіль, настільки ти живий, настільки ти оперативно можеш виконати поставлені завдання.
Сьогодні волонтерський штаб «Українська команда» вчергове передає допомогу на фронт. І ми будемо надзвичайно щасливі, якщо навіть ця невеличка допомога хоч на крок наблизить перемогу.
Війна продовжується, ворог намагається нас залякати. Ви всі добре знаєте про останні удари, в тому числі по Києву, по інших регіонах України. Але нас не залякати. Ми будемо продовжувати робити все можливе і неможливе для того, щоб допомагати армії, для того, щоб допомагати цивільним, які того потребують, переселенцям. І я переконаний в тому, що лише спільними зусиллями українського суспільства, всього українського суспільства, ми обов'язково переможемо в цій війні.